Доброго часу суток. Почнемо квест із даним персонажем, музикант. Цікавий персонаж, озвучка в нього українська,
Ну, привіт.
що не радує. Його історія така, що його поселили в цей дом, вовк поселив. Але в цьому домі до аварії на Чорнобильській атомній електростанції маніяк вбив чоловіка, розчленував і заховав всі його часті тіла на даній присадибній ділянці. І тепер дух не дає бідолаги спати. Ну, щоб почати квест, потрібно мати пляшку горілки.
Ну, привіт.
Починаємо розмову.
А я б сейчас выпить не отказался.
Угощаємо його водочкою.
Хай щастить.
Тоді він нам навіть може зіграти на гітарі. Питаємо в нього, що він шукає на землі. Він розказує історію.
Жуткая.
Ну, соглашаємося йому допомогти. Так, біжимо до цього дерева. Запригуємо. Проходимо. Запригуємо ще. Йдемо, дивимося тут. Оп. Знаходимо ребра. Пригаємо сюди, на кришу, йдемо під димар, заглядаємо в димар. Що ми тут бачимо? Нога. Потім потрібно пригнути. Ай! Випригнути на електростанцію. Дивимося. Рука. Також в грузовику. Ось тут, в бензобакі. Череп. Все, знайшли ми кістки. Підбігаємо до цього музиканта. Кажемо, що ми знайшли кості. Даємо йому кості.
Тварь проклятая!
Тут полтергейст. Ай. Стріляємо полтергейста. Біжимо до нього.
Там що це було. Він говорить, що це все-таки дух освободився. І получаємо 2500 рублів. І квест завершений. І попросимо його сыграть. О саркофаги. Сядемо і послухаємо. Ну, друг, давай. Ти що, рішив водички бахнути?
Отвернувшись от рыжего леса, излучая тревогу и страх, в центре зоны над раной ЧАЭСа замер серый, как слон, саркофаг. Было время приказов жестоких, под лучи заставляющих лезть. Всем на зависть рекордные сроки, всем по строгим есть.
Дякую за перегляд. Щасливого вам дня. Ставимо лайки і підписуємося на мій канал.